Today the opponent uh, was better than us.
Сьогодні суперник був кращим за нас.
Uh, he uh, better after two zero.
Вони краще розпочали матч, і після рахунку два нуль нам стало важко грати у свою гру.
We have difficulties to,
У нас було дві або три можливості зробити рахунок два один, але через помилку ми пропустили третій гол.
to do our game. Uh, we have two or three opportunities to put two one, but uh, an individual mistake uh, arrived three zero and uh, come back to this uh, distance is very difficult.
Наздоганяти після нуль три дуже складно. Вітаю суперника, вони зіграли дуже добре і заслужено перемогли.
And congratulate the other team, play very good and, and beat us.
На вашу думку, чого сьогодні не вистачило для кращого результату: завершення атак, концентрації чи правильного настрою?
Well, I think no finishing because we don't have a lot of opportunities.
Не думаю, що справа у завершенні, бо ми й не мали багато моментів.
Other day we finish more. I think uh, the other team win all the individual duels.
В інші дні створювали більше.
I think they uh, play with uh, one or two steps more uh, in terms of rhythm, in terms of intensity.
Суперник виграв майже всі індивідуальні єдиноборства. Вони діяли швидше, з більшим ритмом та інтенсивністю.
And I think uh, all players and our team need uh, start to compete better uh, and understand uh, with, uh, with uh, that rhythm.
Усі наші гравці мають почати краще конкурувати і розуміти, що з такою інтенсивністю буде дуже важко перемагати. Ми ще в процесі вдосконалення.
And this intensity will be very difficult to win games, and we are in the process.
Кілька слів про дебют новачка. Як оціните його перший матч?
Look, Maxim uh, come inside after three zero. It's a difficult contest contest for him.
Максим вийшов на поле при рахунку нуль три. Складний момент.
Uh, try to play with two strikers.
Не найкращий для дебюту.
Uh, okay, we don't play good uh, in the structure.
Ми спробували зіграти з двома нападниками, але команда в цій структурі не грала добре.
He uh, uh, his best, but uh, the team was not in the right uh, direction and uh, don't play good.
Він виклався на повну, але команда загалом не показала потрібного рівня. Це точно не його провина. Я радий, що він отримав перші хвилини.
So uh, his fault for sure. I'm very happy for his first minutes, and I wish uh, the best, and I'm sure they will uh, help a lot.
Бажаю йому всього найкращого, я впевнений, він себе ще проявить.
Що сказали команді у роздягальні після матчу?
Well, uh, I don't speak too much, uh, but uh, I think the, the way to come back uh, after three losses in a row is uh, train better and try to understand uh, and fix our mistakes and not complain or put the face, uh, try, try to train better than the previous weeks, and for sure change his mentality and uh, don't uh, stop to fight after um, hard moments.
Я багато не говорив. Вважаю, що шлях назад після трьох поразок – це краще тренуватись, розбирати і виправляти помилки. Не жалітись, не шукати винних. Треба змінити ментальність і не зупинятись у боротьбі навіть у складні моменти. Я впевнений, хороші часи ще прийдуть. Ми в процесі.
So I'm sure the good moments will arrive, but uh, we are in the process.
Макс, вітаю тебе з твоїм дебютним матчем за Кривбас U дев'ятнадцять. На жаль, команда сьогодні зазнала поразки, проте як можеш оцінити сьогоднішню гру команди?
Е, Дякую. Ну, гра вдалась не дуже доброю. Я вважаю, що перші десять хвилин для нас були катастрофічними. Пропустили два голи. І я вважаю, що у нас суперник повністю переграв в цій грі. Ну, я думаю, ми будемо робити висновки. В наступному матчі будемо вже перемагати.